Привіт. Привіт вам із Києва. Перехворіла ковідом вкотре, ну, в третій раз. Думала, що щоразу там буде легше, ні, так кожного разу по-своєму і не дуже просто все це лікування відбувається. І от так захотілося в Києві попасти в якесь таке містечко, де просто нічого і нікого, і ти наче в Карпатах. Так, це в Києві. А от гуляю по такій місцевості. Пізніше скажу. Тут гарно дуже весною і гарно осінню, коли листя жовтіє і багровіє. Але і зараз дуже добре, повітря свіже. Вроді би і в центрі Києва, і на правому березі. Але, мабуть, ніхто і не догадується, де воно і що воно. Звичайно, тут платний вхід, але на сьогодні я тут одна серед усієї цієї краси, то, звичайно, ніхто з мене і кошти не брав. Але, господи, розумієте, після ковіда, після хвороби так захотілося свіжого повітря і просто споглядати і любуватися такою красою, коли все спить під снігом, коли так гарно, коли ти розмовляєш з природою наодинці. Алілуя! Сирецький дендропарк. Вітаю тебе, парк.